І так, знаходимось ми зараз уже на нашій діляночці, де розпочинаємо будівництво нового будинку. Старий будинок ми демонтуємо, і наступний етап уже виготовлення фундамента під новий будинок. Хлопці у нас на місці, вагончик, як ви бачите, також до нас заїхав. Нам залишається спилити декілька тут дерев, які нам будуть заважати, і розпочинаємо, скажімо так, будівництво. У нас по плану на демонтажні роботи з цього будинка має піти декілька днів. Я тут більше не бачу, що робити. Зараз ми відключаємо всі комунікації, газ, світло, все переносимо для того, щоб можна було б комфортно та без проблем займатися цими всіма роботами. Тому ось такий план дій у нас. І в подальшому ми покажемо, як демонтуємо повністю весь цей будиночок і будемо виготовляти фундамент під коробку будинку разом із навісом, терасами і з усім іншим. Тому ви знову ж обов'язково підписуйтесь та ставте свої подобайки. Пройшло півтори тижні з моменту заїзду нашої бригади на ось цю діляночку. Наскільки ви пам'ятаєте, тут був старий будинок, ми його вже повністю демонтували, вивезли з ділянки, дрова всі пороздавали людям, всі довольні і щасливі. І так, у нас зараз етап уже виготовлення фундамента. В загальному на всю площу фундамента у нас по проекту йшло п'ятдесят сім свай. Ми виконуємо лише проектні дані, лише проектні, або наші, або інших архітекторів та проектантів. І ось ці рішення, які закладає архітектор, на нашу думку, вони є необхідні. Тому ми ось тут їх виконуємо. І так, п'ятдесят сім свай на загальний периметр. І далі, якщо ви розвернетесь в іншу сторону, у нас тут уже пов'язані арматурні каркаси із чотирнадцятої арматури. І вони будуть вставлятись ось в цю зону, і це все буде закільцовуватись армопоясом, заливкою, бетоном і з усім. Далі нас очікує зворотня відсипочка, розводка каналізації, чорнових каналізацій, в'язка сітки арматури та прийомка бетону. І в нас в загальному це все має вийти залите бетоном. Тобто все зальється монолітною плитою. По ціннику я вас зможу з часом зорієнтувати, скільки це все коштувало, коли ми будемо доходити ближче до кінця робіт, або окремим роликом це все відзніму. Але на даний час у нас ось так все виглядає. Матеріал весь на ділянці є, деревина є, арматура є, сваї у нас вже виконані. Тобто ми очікуємо наступний етап робіт, відпустили на декілька днів хлопців додому відпочити. Далі вони заїжджають і продовжують свої роботи. Тобто через два дні, а саме в понеділок, тому що сьогодні вже п'ятниця.
В двох словах, ось такі у нас тут справи. Всім знову привіт! І я вже змирився з вами постійно здороватися, але ви самі бачите, що ми даний ролик розбиваємо на декілька етапів. І в даний час ми знову ж знаходимося на нашому улюбленому фундаменті, де ми його виготовляли під одноповерховий будинок. І фінал робіт у нас вже виконаний. Не встиг я вам зняти, як ми це все армували. В принципі, ви і зараз можете це все бачити. Загальна площа фундамента у нас склала сто вісімдесят метрів квадратних. Це разом із зоною терасою, із вхідною групою і також із площею самого фундамента під будинок, тобто під житлову вже площу. Хотів багато ракурсів знімати прямо на самому фундаменті, але зараз погода така, що сонечко дуже сильно світить, і коли я стою на цій плиті, мені прям дуже крепко забиває в очі, і не можу вам і слова сказати. І так, у нас загальна площа фундамента сто вісімдесят метрів квадратних. Сюди ми затратили сімдесят два, по-моєму, метра кубічних бетона, близько трьох з половиною — чотирьох тонн арматури. Різні розхідники, це каналізаційні труби, зворотні відсипки, оренда техніки. Ми ж тут насверлювали сваї, наскільки ви пам'ятаєте, у нас тут близько п'ятдесяти з чим-то свай в загальному виходило. І в загальному ми ось бачимо таку конструкцію, яка виглядає на даний час. Фундамент поки що не утеплений, не гідроізольований. Всі ці етапи ми виконуємо далі. У нас немає заглиблення в землю, у нас є лише сваї, і це все закільцювалося поясом. Тому для нас немає проблеми виконати подальші такі роботи в подальшому. І з приводу цінника. Фундамент вартував нам робота разом з матеріалами один мільйон гривень або п'ять тисяч вісімсот гривень за метр квадратний. Якщо це переводити в долари, то дана конструкція сіла нам приблизно в сто сорок доларів за метр квадратний. А дорого це чи дешево? Напишіть свою думку, будь ласка, нам в коментарях. А ми переходимо до наступного етапу, до кладочних робіт самого будинку. І в наступних роликах ви побачите, як ми це виконуємо і за які суми ми це виконуємо. Тому, друзі, до наступної зустрічі на нашому каналі.